Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». І сьогодні в нас буде дуже важлива тема – що робити, коли ти злишся? Існує така думка, що злість – це погана емоція і злитися недобре. Давай но поміркуємо, злість – це погано чи добре? Але для того, щоб в цьому розібратися, нам треба згадати, для чого ж нам потрібна злість. Злість допомагає тобі показати іншим людям, що те, що відбувається, тобі не подобається. Тоді вони можуть вибачитися і припинити це робити, та навіть чимось допомогти. Отже, кожна емоція є унікальною і важливою для людини. Усі емоції нам потрібні. Пам'ятай, поганих емоцій немає. Усі емоції нам потрібні. Але дуже важливо навчитися справлятися зі своєю емоцією злості. Це і є вміння керувати своєю емоцією. Отже, сподіваюся, що тренінг тобі сподобався, а виконання домашнього завдання буде радісним. Бажаю тобі здоров'я та гарного настрою. До зустрічі!
Ось і добігає кінця наша спільна робота над вивченням емоцій. Я дякую кожному учаснику проєкту, хто склав нам компанію. Всі відеоуроки Світлани доступні вам у будь-який момент. Можете переглядати коли завгодно.